Трійні Пригоди. Третій сезон. Заманські пригоди. Йди знайти зробити портал. Е, ти точно не вийде? Так. Добре, я вже тут. Ти не десь зробити портал. Добре, ти не зробити портал. Фунезер. Недер. Добре, майже. Е, що? Але ж. А, добре, інший варіант. А, ні. А, знову провалилось. Що? Ні, ні. Ні, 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 ні. Це все просто провалилось. Що робити, що робити? Добре, може... О! Я надіюсь, що тобі щось може допомогти. Ем, я, я все зможу, Блюфлаверс, не переживай. Добре, я надіюсь, що ти, ви, ти зможеш повернути. Збити портал. Добре, нам треба ще знайти ну, якийсь спосіб, як його зробити. А що? Ну, він зразу зігрівається, як його запускається. Може, не вистачає енергії? Енергії? Ну, так. Е, мені здається, що ні. І що нам робити? Я... Я навіть зовсім навіть не знаю. Але... Як ми будемо більше думати, то можемо щось знайти. І, наприклад, наприклад, якоюсь магічною, магічною речовиною, наприклад, або якимось ключем. Ключем? А може якісь є шифри? Не не шукати? Шукати шифри? Ну так, тобто, так. Pro color. Ну, pro colour Player. Ну, може, можливо, нам потрібно знайти нові шифри. Шифри? Мені здається, що так. Але я не впевнена в тому, що це можливо. Все можливо. Ти зможеш знайти всі любі шифри, як ти ну, думаєш, будеш дуби краще думати. Ага, вже ж. Цей портал в Недер, ну, не, майже не працює, але...
Firose. Що Firose? О, ем, Firose? А, та, не звертай уваги. Я просто е, наділа вінок е, з... А, в косу? Так. М, м, Проколах. Ти розумієш? Я просто... Ти... Я хочу тебе щось одне запитати. Що? Що хочеш запитати? Ти можеш зробити якусь е, ту, якусь м, речовину, якусь магічну чи якийсь ключ? А, я вмію чаклувати, але, ну, розумієш, <laughs> ем, я зараз поки що ще не впевнена в своїх силах. Firose. А, та, ну, я можу це зробити, але я не впевнена, що воно насправді вийде. Мені здається, що воно провалиться. Що? Ну, не вийде. <laughs> Як, як сказати? Як сказати? Ну давай, Firose, нам вже дивно відправити тебе назад. Я туди не хочу йти. І краще, ну, хоча б в інших, Файрпета, Effingo. Effingo там його не прийме, краще все-таки Файрпета. Але краще не лишатися на землі. Та, але Астрад, Херобрайн, нам же дивно заради них тільки це зробити. Ми ж не можемо їх просто так всіх залишити. Це ж наші друзі. Я знаю, що друзі, але я тут і сама не хочу. І робити сам портал, тому що я просто хотілось, ні. Але я можу зробити. Ну тоді роби. На, спробуй це. Я на це і спробую, може вийде. О, вона тобі дала пробірку. Магічна речовина. Та чого не працює? Ти що, пробірка зроблена ніхер чого зроблена? Чому я не можу розпалити портал у Недер? Недер. Е, вона, напевне, цим не розбирається. А, Firose, це не працює. Я просто не була б просто впевнена, але я просто не сильно того хотіла, щоб не працювало. Firose. Добре, може попробую якимось ключем, але це мало можливо, мало можливо, що це можливо ключем, але, напевно, більше якоюсь більше магічною речовиною. А ти не такі шрифти. Ну, потрібно шукати. Ну, вони й будуть шукати. А, ти йдеш? А, так.
Добре. Все закінчено і все. М, Все закінчено поки що. Привіт, Ембер. А, е, Effingo, Gevittur, ви тут? М, Так. Добре, я прийду.